Фонд «За чисте місто» працює у наших Сумах з 2009 року. Вся наша діяльність була направлена на те, щоб зробити місто краще, чище, красивішим. От, ми з 2009 року починали з того, що починали прибирання, і кожної весни, кожної осені ми цим займаємось. В прошлому році фонд «За чисте місто» був координатором дій всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою» в місті Суми. Для того, щоб дуже якісно прибрати місто, треба знати, де це сміття розташоване. І народилась така ідея зробити сміттєву мапу міста, тобто зібрати інформацію про те, де які є засмічені ділянки, після цього нанести їх на карту і тоді згідно цієї карти виконувати прибирання міста.
Коли ми дізналися про цю акцію «За чисте місто», тобто ми вже більш конкретно побачили мету взагалі нашої діяльності. І на сьогодні волонтери нашого факультету отримали завдання стосовно вже сміттєвої мапи Сум. І ось активно долучилися до цього, озброївшись фотоапаратами, і вони знімають зараз проблемні місця, зокрема, скажімо, нашого району, де вони проживають, де вони знімають квартири, можливо, де район гуртожитку. І ось поки що наша робота – це зібрати ці відомості силами студентів всього міста. Крім того, у нас вуз педагогічний, тому ми можемо виходити і на школярів, і на учнів технікумів, скажімо, ліцеїв, також залучати їх до цієї роботи. Тут уже пропаганда і освітницька робота також може бути задіяна. Ось. А потім уже коли навесні, мабуть, то користуючись цією картою, ми можемо поділити, скажімо, ці точки і потім уже, скажімо, залучити якомога більше студентів, взагалі, школярів нашого міста.
Ми приймали участь у минулому році у цій акції, але скажу відверто, що залучити студентів було трішки важкувато, оскільки це ж наш вихідний, це субота, ми поїдемо прибирати. Але після тієї роботи, що була проведена, після тих емоцій, які ми отримали, коли ми приходили в парк Кожедуба, і там була така куча людей, студенти у цьому році вже звертаються і говорять, що ми будемо волонтерами, ми будемо працювати. І ми на своїх зборах встановили завдання створити, внести свій вклад в створення цієї мапи. Ми вирішили і показати проблемні райони Роменської, і також тих районів, де живуть студенти. Але ж ми знаємо, що не лише в гуртожитку живуть, а і там Черепіна, і інші вулиці, це Чешка.
І тому у нас вже стоїть завдання, на наступному тижні вже будуть певні результати. Але існує таке от питання у студентів, що от ми прибираємо, ми витрачаємо там свої вихідні, а де гарантія того, що от ми прибрали, а ніхто не буде потім накидати там і таке. І тут уже зразу є відповідь, що ті студенти, які залучені до цієї акції, будуть розповсюджувати цю інформацію. Тобто, що вони не дадуть накидати тим, наприклад, компаніям, які там будуть відпочивати з ними. І таким чином ми залучаємо все більше і більше людей, і все залежить лише від нас. Дякую.
Вопрос, когда я студентов проинформировал о том, что планируется создать вот такую мусорную карту, и фонд обращается с просьбой там вот где-то фотографии там сделать, сбросить участки и так далее. Студенты такие: о, это опять, говорит, надо будет их убирать, мы каждый год убираем, убираем, а количество не уменьшается. И в связи с этим хотелось бы обратить внимание на то, что, в общем-то, традиционно у нас используется, как правило, преимущественно один метод борьбы – это ликвидация проблемы. А по сути существует еще один – это предотвращение. Это посмотреть причину, проанализировать и подумать, может быть, поработать в направлении уменьшения образования в будущем этих свалок. И здесь мы хотели бы выйти вот также с предложением о сотрудничестве и с фондом, и с местными органами самоуправления в направлении проведения вот такой работы, проанализировать имеющиеся места несанкционированных свалок, которые образуются. Есть места, которые системно образуются из года в год. И проанализировать, опять же, источники, откуда берутся отходы, почему они оказываются не в контейнерах, а где-то под кустами. В конкретных случаях есть разные причины. И нам кажется, что уже, в общем-то, мы готовы морально, готовы, есть понимание, есть, в общем-то, уже вот эта карта, которая дает базу, от которой можно отталкиваться, анализировать как бы каждый следующий шаг, провести подобный анализ и разработать некоторые мероприятия, может быть, действительно внести какие-то корректировки на уровне принятия управленческих решений, которые позволили бы на следующий год увидеть уже меньшее количество несанкционированных свалок. Эта проблема комплексная, поэтому я думаю, что, ну, наверное, отдельно стоит уже к ней подходить. Здесь и информационная кампания, здесь и сотрудничество с органами местного самоуправления.
Потрібно надати інформацію на адресу фонду «За чисте місто». На нашому сайті, ось ви бачите перед собою, на першій сторінці Висить така об'ява, де розповідається, як і що потрібно зробити. Тобто є адреса фонду поштова, e-mail, і є телефон, за яким можна звернутися і надати інформацію. Ну, зрозуміло, що ми очікуємо на перевірену інформацію з фотоматеріалами, з розташуваннями на місцевості, щоб потім можна було нанести це на мапу. Потім, коли ці точки будуть нанесені на мапу, ви заходите знову ж на сайт фонду «За чисте місто». Назва сайту дуже проста: fond.sumy.ua. От, ви заходите на сайт «За чисте місто», робите ще одну вкладку, і ось тут є посилання, за яким треба перейти. Ви переходите за цим посиланням на вже карту, яка існує, і тут кожна ділянка засмічена якимсь чином, написано, проставлені номери. Тобто, якщо вам потрібно подивитися конкретно, що там і як, яке там сміття, ви знову переходите сюди, і тут ви бачите точно такі ж пронумеровані фотографії. Тому ми плануємо, що 20 квітня ми вийдемо на велику толоку по всьому місту, а до цього буде декілька толок, які будуть, скажімо, починатись з нашої мапи. І зрозуміло, що вона дуже допоможе для того, щоб прибрати місто. Ми плануємо, якщо ви знаєте, і я вже на цьому наголошував, ідея в тому, щоб не тільки показати те місто, де сміття, а разом з нанесенням на мапу, і щоб знайшлися і бажаючі їх прибрати, ці місця. Я так міркую, що мапа ця стане у пригоді ну, нашій владі. Тобто я міркую, що можливо, комунальники дуже серйозно долучаться до прибирання, бо на цей час, на жаль, деякі місця вони, можливо, і не бачать. А так ми їх бачимо з прив'язкою до мапи і бачимо у фотографіях. Тобто я міркую, що це дуже зручно для того, щоб планувати роботу, наприклад, з прибирання міста.